Всім привіт! Сьогодні в мене такі смачнючі пиріжки-бомбочки. Відео є на каналі в розділі «Смакота». Напевно, навесні я знімала. Смачнючі, смачнючі. Ну, це не всі, тут уже половинка, мабуть, пішла. Останній противень допікається з маковою начинкою. М'які, м'які. Ось розірвала, щоб показати. По-моєму, вони називаються в мене в відео так: пиріжки ви ще не ліпили, тому що тут дуже-дуже цікава схема ліпки. Не кожен пиріжечок окремо, а робиться ковбаска з начинкою і рукою відділяються пиріжечки. Через те начинка скрізь виглядає. Бачите? Але дуже смачні. Сюди, напевно, макова начинка, ну, може, ще куплена якась сирна із сиру якась начинка, тому що таке, що витікає, варення сюди не піде, воно все витече, пригорить. Ну, таке сиркова маса. О, з ізюмом є, продається у відерцях, це сюди також підійде. Смачні, м'які. Смакота. А останній противень у мене взагалі <laughs> наклала дуже густо, торкаються один одного, піднялися, тому що не захотіла ж на останній уже викладати там 5 штучок. У мене хотілка нова духовка, бо цій вже більше 10 років, вона повністю вижарилася. Це не значить, що я її не мила, вона повністю вже, у неї і резинки вже по контуру, де дверці відкриваються, вже всі вижарились. Але це і не дивно, адже вона в мене хіба може який один день не робить. А так, хліб пече, випічка, щось там м'ясне, якщо запікаєш. Ну, вона в мене кожного дня працює. Кожного дня. І ні разу не ламалася. Марки вона в мене простої, якась китайська, певно, Мірта. І хочу я таку саму точно. Не хочу ніяких новомодних, ніяких інших назв. Тільки таку хочеться. Може, трохи більша. Хоча навіть така невеличка, як у мене, я не знаю, наскільки вона, на 43 літри. Зараз коштує 4,5, по-моєму, а то й за 5 з лишнім бачила.
Ну, хочеться не зараз, так через місяць чи до весни. Хочеться поміняти духовку. Красота, смакота допеклася. Тепер веду бусятко гулять. Так, бігом через екран хватайте по одному. А ось і король власною персоною. Взяла пиріжечок. У нас сьогодні зараз 12:10 приблизно. Жарко. Не знаю, мені жарко. Літо продовжується. І там аж до 30 числа в нас немає в день менше 22-23 градусів. Я у футболці так і вийшла. Якби було холодно, ж кофту б наділа. А так, теплінь. І бабиного літа не було. Один день було трошки похолодання. Чуть-чуть. І все. Так що в нас бабиного літа ще не було. Це літо продовжується літнє. До речі, по півоніях. Рожеві з кремовою серединкою в мене забрали всі. І одну чисто рожеву ніжненьку таку. Ще залишилось 4 просто рожевих. О, вітер. А теплий такий вітер. Бусічка, тепло. Не холодно. Бували такі роки, що вже 9 вересня отам, 11 вже в хаті топили. А зараз ще і не думаємо. Поки там у мене Буся зайнятий щось нюха. Я зараз покажу вам перчинки, ті, що пам'ятаєте, на насіння один кущ. Оце я на той год насажу. Я в Конотопі бачила, люди продають, не ті, що вирощені там на полях, а люди самі, що вирощують і вивозять. Отакі бачила. Один ящик стояв, по-моєму, хтось питав, я йшла мимо, по 120 гривень були. Такі м'ясисті. Ой, всі вони в мене підуть на насіннячко. Який гарний. Я відчуваю, що він такий важкий. Там он здоровий. Ох і великани. Де мій Буська? І ще також один кущ тільки таких. Це, напевно, в якихось пакетиках насіння попалися якісь домішки, тому що таких сортів я не купувала. Також здоровезний.
Так, пішла я, бо мій Буся тікає. Пішов, пішов, забув за мене. Пішов. Он. Втік. Мене не почекав. Опа. Ну ти який. Буряки в нас ще стоять. Помідорчики там, бачу, жовтіють лампочки. Ох, спекотно. Буся, пішли кудись у холодочок, бо не можна його видержати. Там вітер, тут ось в кінці городу вітру нема. Жарко. Вся суть більшості бусікових прогулянок – це знайти чужого кота, бути в пошуках, винюхувати, щоб натовкти йому морду. Він у мене драчун дуже страшний. Я не знаю, якби він був простим вуличним котом, він би не дожив до 8 років. Його б десь або коти розірвали у бійках, або машина б збила під двором, бо воно неконтрольоване в пориві бурного махання кулаками. Це таке тихоня, от вам і тихоня. <laughs> Я Бусюнь? Нема котиків? Нема котиків. Нема. Так біг, а то просто курі. <laughs> Ходять тут курі по твоїх стежках. Вредні курі. А ти думав, стая котів? Ждуть тебе тут. Ну, в холодочку ще гарненько так. Приємно. Не те, що на сонці. Це рідко така осінь буває. Жарка.
Дощу не було ні серпень, ні вересень. Скоро добігає кінця. А пшеницю садить треба. Садять, сіють, вірніше, в суху землю. Є надія, що може ж таки піде дощ. У нас в тому році теж довго сходила. Також після картоплі в суху землю посіяна. Але тоді таки пішли дощики. А тижнів два або й три взагалі не було сходів. Не бійся, Буся. А сіять треба, бо що буде на наступний рік? Який той хліб буде? Молодці люди. Буся, я тебе благаю, веди мене в холодок. У мене вже жир плавиться. Фух. Ой, як добренько. От. Що це за пір'я? Когось розірвали тут чи що? Фух. Буська. А ось сюди. Це його лапок робота. Це його лапки тут працюють. <laughs> Не будеш лізти? Хороша киця. Будемо вже збиратися йти додому. Буська там, хоча Микола дома. Буська там пасеться травичкою. А тут у холодочку ще такі ромашки цвітуть. Мініатюрні. Бусечка, ми вже вдома. А де твоя мишка? Зараз покажемо. Вона знайшлася. Це ти вчора жирував? Ось така мишка. Там ще витягується ниточка, і вона жужжить. Твоє добро? Бусь. Твоє добро? Твоя мишка? Ти нею жируєш? Ось така мишка.
<laughs> Сама ширує. Ну, покажи для своїх глядачів майстер-клас, Бусь. Будеш показувати? Давай. Ні? Оце ти такий. Ну, трудно жити. Отак. <laughs> Не в настрої у великому. Бусь. Бусь. На. Пюк. Футболісти. От такі в нас справи. Всім до побачення. То в мене просто відро. Це в мене ось таке пальма. Драцена, це драцена, звичайна драцена. Зараз буду поливати всі квіти і її полю. Їй залишилося до стелі буквально 10 сантиметрів. Пока. Щоб не казали, що не мишолов. Он який мишохват.